Українські алергологи обговорювали у Вінниці досягнення в діагностиці та лікуванні алергії. На конференції медиків була наш репортер Ростислава Зарубінська. Вона більш обізнана у цій темі, тож їй слово.
Статистики немає, наукові дослідження не проводяться. Що далі чекає на вітчизняну алергологію? Про це радилися профільні лікарі на традиційній науково-практичній конференції.
Во всем мире отмечается бурный рост аллергической патологии. Приблизительно от сорока до тридцати процентов населения мира имеет одно или несколько аллергических заболеваний. Не исключение наша страна. У нас отмечается рост заболеваемости как среди детского, так и взрослого населения. В первую очередь растет аллергический ринит, который выходит на первое место. На втором месте бронхиальная астма и атопический дерматит не уступает своих позиций по-прежнему в любом возрасте.
Ця проблема приблизно десять мільйонів українців, а з іншого боку є всього триста фахівців, які опікуються цією проблемою. На жаль, крім них більше ніхто не опікується. Академія медичних наук взагалі не займається цією проблемою. Мінздрав навіть не має куратора зараз алергології. Тобто нас вони не чують. Наших зусиль фахівців, ентузіастів цього недостатньо. Треба якісь директивні рішення. На жаль, Міністерство охорони здоров'я з цим зволікає. У нас є багато пропозицій, які не потребують коштів, вони потребують тільки увагу. У нас є наказ, скажімо, по медикаментозній алергії, від якої гинуть люди, які валяються під сукном п'ять років.
Щоправда, каже президент Асоціації алергологів України Борис Пухлик, останнім часом покращилась діагностична робота.
Позитивне те, що у нас, по-перше, з трьохсот фахівців приблизно половина є професіоналами високого класу. У нас є все, що є за кордоном, і у нас є вітчизняні препарати алергенів. Зараз в світі є номер один, тобто заміна таблеток на лікування тим фактором, який викликав алергію. Специфічна імунотерапія причинними алергенами. Це в Україні має давні великі традиції, і саме в Вінниці виробляються ці препарати.
Это метод лечения подобным, то есть в организм ребенка либо взрослого вводится аллерген возрастающей дозировки, в результате чего организм привыкает к большой аллергенной нагрузке и не реагирует болезнью на контакт с аллергеном.
Для того, щоб лікарі змогли якісніше допомагати пацієнтам з алергією, Асоціація алергологів України планує запровадити дистанційне навчання.
Дистанционное обучение – это прогрессивный метод обучения, это позволяет М, ин- иметь информацию любому врачу-аллергологу, где бы он ни работал, в каких бы отдаленных участках нашей Родины. Поэтому это шаг вперед, это возможность обменяться опытом, это возможность обменяться своими какими-то наработками, в том числе и научными наработками.
Серед причин поширення алергічних захворювань називають забруднення навколишнього середовища. Раннє ж виявлення алергії – запорука ефективного лікування. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».